Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. We work with our students' books, page ninety-one today. Сьогодні ми опрацьовуємо сторінку дев'яносто першу в підручнику. Звичайно ж, ми з вами працюємо з часом past simple зараз. В попередніх уроках ми розглядали past simple of the verb to be. Past, минулий час, минулий простий час дієслова to be – бути. І не забуваємо, що воно має в минулому часі дві форми – was і were. Сьогодні ж ми розпочинаємо розгляд часу past simple of regular verbs and irregular verbs. Простий минулий час з правильними та неправильними дієсловами. Дієслова в англійській мові поділяються на regular and irregular, правильні та неправильні дієслова. Ми розглянемо сьогодні, як утворювати розповідне речення, affirmative sentence. Не забуваємо, що у нас, в нас, як і в кожному правилі, ми розпочинаємо правило з осіб. Наші, наші особи, займенники I, you, he, she, it, we, you, they. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. В нас є правильні дієслова, такі як love, love, try, stop. Якщо дієслово правильне, ми до нього додаємо закінчення ed, щоб поставити його в минулу форму, що дія виконалася. Я сміявся – I laughed. Вона кохала – she loved. Ми спробували – we tried. Вони зупинилися – they stopped. Якщо ви помітили, є такі цікаві в нас дієслова, правильні дієслова, які закінчуються на літеру Y, і чомусь літера P подвоюється у слові stop. Переглянемо наступну таблицю. Зазвичай до правильних дієслів ми додаємо закінчення ed, щоб утворити минулу форму. Дивитися watch, подивився watched. Грати play, пограв played. Якщо наше дієслово закінчується на літеру І, ще одну І ми не додаємо. Просто додаємо D, буквочку D. Like, liked, подобатись, сподобалося. Arrive, arrived, прибувати, прибув. Якщо дієслово закінчується на літеру Y, а перед нею приголосна, Y буде змінюватись на I у минулому часі, і потім додаємо закінчення ed. Study, studied. Try, tried. Навчатися, навчив, навчався. Пробувати, спробував.
Якщо дієслово в нас односкладове, коротке і в кінці має голосна приголосна, голосна приголосна, остання приголосна подвоюється. Stop, stopped. Rob, robbed. Consonant plus vowel plus consonant. We double the last consonant. Так, бачимо, якщо у нас є приголосна, голосна, приголосна, то ми подвоюємо останню приголосну. Зупинятися, зупинився, stopped, грабувати, пограбував, robbed. Але таким ми підставляємо, так, в минулому часі ми підставляємо правильні дієслова до будь-якої з осіб, таким чином ми будуємо речення. Я подивився, I watched T V, я сміявся, I laughed with my friends, з моїми друзями. Але в англійській мові є ще такий вид, як неправильні дієслова, irregular verbs. Вони повністю можуть змінювати свою форму, і ми їх вивчаємо на пам'ять. У вашому підручнику представлені такі дієслова, як go, іти, їхати, воно змінюється на went, пішов, поїхав, do – робити, did – зробив, sit – сидіти, sat, have – мати, had – мав, get – got – отримувати щось, так? Але ми можемо використати більш детальніший такий список неправильних дієслів, можете ним скористатися. Починати, наприклад, begin, began, break, broke, buy, bought, купувати, купив, так? Drink, drank, він випив багато води, he drank a lot of water. І так далі. Приклади речень у вас є і слова. Початкова його форма infinitive and past simple form. Можете теж користатися ними при побудові речень. Let's do the next exercise. Let's complete with the past simple of the verbs in brackets. Доповнимо ж наступну вправу нашими дієсловами у минулому часі. Get up. Вчора я прокинувся. Get, пам'ятаємо, змінюється на got у, минулий, у минулому часі. I got up, я прокинувся at seven o'clock and prepare. Prepare – це правильне дієслово, закінчується на і, тому ми просто додаємо буквочку D. Приготував сніданок для своєї сім'ї. Prepared breakfast for my family. Богдан and Оксана stay. Але зверніть увагу, це правильне дієслово, але ми літеру Y не будемо змінювати на I від, відповідно до правила, так, то, як я вам вище пояснювала, тому що перед Y не приголосна, а голосна. Тому ми пишемо stayed. Богдан and Oksana stayed at home last night and listened To music. Залишилися вчора вдома та слухали музику. We go. Go змінюється в минулому часі на went. We went to the skate park yesterday and we had a great time. Have змінюється на had. Ми пішли в скейт-парк вчора і гарно провели час. Мали гарний там час. Last Sunday morning, Alan tidy, tidied, Y на I, his room, поприбирав у кімнаті. In the afternoon he played. А от у слові play ми змінювати Y не будемо, бо перед нею, наголошую, голосна, а не приголосна, як у слові tidy. He watched T V, D V D. Last Sunday morning, Alan tidied his room. In the afternoon, he played tennis with John, and in the evening he watched a D V D. Минулого ранку в неділю Алан поприбирав у кімнаті, після обід він пограв у теніс з Джоном, а ввечері дивився фільм на D V D. Запишіть, будь ласка, ці речення в робочий зошит. The next exercise, наступна вправа, exercise three. Ми зараз з вами прослухаємо вимову дієслова, е, дієслів з закінченням E D. Хочу вам наголосити на цьому, на цьому твердженні, що наше закінчення E D може вимовлятися по-різному. Наприклад, у слові watched – подивився, ми чуємо звук Т. У слові played – пограв, ми чуємо в кінці звук Д. А от у слові wanted ми чуємо звук id. Тож давайте прослухаємо кожне з цих слів та позначимо, що ми чуємо в кінці слова. Який звук Т, Д or id.
B. Listen and tick the sound you hear.
Watched, played, wanted, started, happened, asked, listened, stayed, visited, liked, hated, helped.
Сподіваюсь, ви теж почули, так? Давайте прочитаємо ще раз ці слова. Started, id ми чуємо, почав. Happened, сталося щось. D. Asked, asked, T. Listened, listened, послухав. Stayed, залишився. Visited, відвідав, id.
Liked, liked, чуємо т в кінці, так, сподобалося. Hated, id, ненавидів. Helped, helped, т ми чуємо в кінці, так, допоміг. Позначимо, так, е, та прочитайте, спробуйте теж вимовити всі ці слова, прочитайте їх, переклад я вам їх теж назвала. Ваше домашнє завдання буде виконати письмово вправу чотири, Exercise four, використовуючи наступні фрази. Побудуйте, будь ласка, п'ять речень розповідних, з, вибираючи на свій розсуд ось ці фрази. Що ти, чи він, чи вона, чи вони, чи ваші друзі, чи мама, тато робили в будь-який день вчора, чи минулого понеділка, чи минулих вихідних, last weekend, last Monday, yesterday. Використовуючи ось ці фрази, побудуйте п'ять розповідних речень. речень. Make, please, five affirmative sentences using all of these phrases. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.